<laughs> Sorry. Короче, помідори кончились на салат. Давайте сейчас вместе купимо, певно. Ціни перед базаром продають, може, й дешевше, прямо з полу. Ні, таке я не буду. Хочу. А, ця точка, де я скупляюсь, закрита. Надо помідорів купити. Я вчора скупляв, навіть не пам'ятаю по чому. А, я купляв і вам ціни не казав. Давайте я вам ціни скажу точно. Короче, отака риба. Отаку рибу я купляв той раз, вона чистила. Hello. Повне мене 2 дні назад. 240. Короче, 3,5 долара кілограм вона мені чистила. Ні, ну, не чищена 3,5 долара кілограм. А там як вийшло, я вже не пам'ятаю. І ось такі кусочки получаються. Отакі получаються кусочки, 3,5 долара вона мені щось робила. Кальмари я такі брав по 2, по 200. А що це по 200? По 3 долара. Отакі. По 3 долара брав. Hello! Цей. Ціни я не питаю, тому що я пам'ятаю, я день назад скуплявся і не було мені вам як казати ціни тоді. І був зайнятий. А зараз давайте прогуляємося. Помідори кончилися. Зараз помідори візьмемо. Яйця дорогущі. Ну, в магазині мені, да, в магазині навіть чуть дешевле. Даже в метро я був. Ні, ну тут точка більш-менш. Тому що мені тоді всунули по 10. А, ну тоді, да, такий всунули. В магазині і на базарі нема смысла на базарі. В магазині така сама ціна, накуплять їх. Я завжди на базарі беру, щоб накупляю, типа. Свининка. Ціни я вам казав на свининку. А що там 400, получається 6 доларів свинина. 6 доларів. Отака свининка. Hello, hello. Давай так. Молодець. А курица 2,75, 5 доларів курица. Свинина 6, курица 5. Chicken.
Chicken.
Yes. Hello. <laughs> Що? Почти 3 минути вже. Давайте красиву дівчину піймаємо і скажемо привіт. Беременна. Не співаємо казати привіт. По времени вже не співаємо, не де. Короче, тут з полу продають ракушки. Ну ладно. Ой, sorry. Все. Сьогодні вихідний, неділя, а так виглядає в неділю. О! Hello! Hello, hello! Все. О, хлопчик.